Ірландська мова. Dia dhaoibh, is Ukrainis mé agus tá Gaeilge agam. Моя ірландська поки не на рівні носія, тому, на жаль, чи на щастя, сьогоднішнє відео буде українською. Колись кельтські мови задавали тренди та без перебільшення простягались усією територією Європи. Щоправда, було це близько двох тисяч років тому. Зараз же карта їхнього поширення виглядає вже не так грізно. Та навіть попри втрачений вплив, ця група мов аж ніяк не втратила своєї неймовірності, загадковості та древності традицій, деякі з яких тягнуться ще до часів народження Ісуса. У сьогоднішньому відео зосередимось конкретно на ірландській мові, або ж як її називають самі носії, gaelige. Ірландська мова є однією з декількох кельтських мов, що у свою чергу належить до індоєвропейської сім'ї. Із нині існуючих мов до зазначеної групи також належать шотландська та валійська, якими розмовляють в установчих країнах Великої Британії, а також бретонська, носіями якої є близько сорока тисяч осіб на північному заході Франції в регіоні Бретань. На сьогодні ірландська єдина кельтська мова із державним статусом. Разом з англійською вона є державною мовою Ірландії, а також однією з офіційних мов Європейського Союзу та Північної Ірландії. Про всяк випадок наголошую, що остання є частиною Об'єднаного Королівства, хоч і територіально межує із Республікою Ірландія. Історія ірландської мови має свій насичений та сповнений постійний змін шлях, який починається у вигляді першої ірландської мови, якою розмовляли на острові ще у період Залізного віку. Поворотним моментом в історії цієї мови стає чотириста тридцять другий рік. Саме тоді в Ірландію прибув Патрік. Не цей Патрік. Патрикій, син римського полководця, у шістнадцятирічному віці був захоплений в полон місцевими жителями. Згодом він утік до Галії, отримав сан єпископа і, повернувшись до Ірландії як проповідник, розпочав християнізацію країни, з якою познайомився в юності. Широкому загалу він відомий як Святий Патрік, один із найвеличніших католицьких святих та покровитель ірландської нації. Більшість письмових джерел та передань стверджують, що провадив він свою діяльність саме ірландською, що дозволило цій мові отримати власну писемність на основі латиниці. У період з шостого до дев'ятого століття, так званої Золотої доби, Ірландія була єдиною в Європі країною, яка використовувала в літературі та освітніх закладах рідну мову, тоді як усі інші країни континенту послуговувалися винятково латиною. Або ж не займалися навчанням власного населення взагалі. На жаль, солодка кельтська утопія тривала відносно недовго. Процес занепаду мови почався із приходом на острів вікінгів, які, щоправда, не завдали значної шкоди рідній мові ірландців, ба навіть більше, зуміли відзначитись у більш позитивних проявах, заснувавши, наприклад, столицю країни, місто Дублін. Натомість естафету лінгвоциду та культурного знищення ідентичності успадкували мешканці сусіднього острова. Мова, звісно, йде про Британію та її експансивну політику, що включала у себе понад вісімсот років заборон, примусове введення англійської мови у вжиток та штучне змішування населення за рахунок переселення на острів англійських та шотландських вихідців. Доповненням до цієї жахливої картини став Великий голод тисяча вісімсот сорок п'ятого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого років, що спричинив високу смертність та імміграцію, які вкупі зменшили населення країни майже на сорок відсотків. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, коли Ірландія здобула омріяну фактичну та юридичну незалежність, а ірландську мову проголосили державною, всі офіційні документи почали видавати двома мовами На той час кількість носіїв ірландської мови вже була критично малою. Перепис від тисяча дев'ятсот двадцять шостого року свідчить, що нею володіло тільки вісімнадцять відсотків населення, а тих, хто говорив тільки ірландською, було катастрофічно мало, менше відсотка від загальної кількості. Ірландці, як ніхто інший, розуміли важливість мови як засобу самоідентифікації, тому одразу після остаточного виходу з-під впливу великого сусіда країна взяла курс на реставрацію своєї мови. Ірландська є обов'язковою для освоєння в школах, держава організовує кампанії з пропагування вивчення мови і серед дорослих, а також опікується спільнотами у Коннемарі, регіоном, де компактно проживають ірландці, що переважно володіють лише гельською мовою. І ця політика дала свої плоди. На сьогоднішній день сорок відсотків ірландців володіють рідною мовою, і хоча лише близько двох відсотків використовують її у повсякденному спілкуванні, ця горда нація безумовно стоїть на правильному шляху. Мабуть, кожен з вас мав хоч раз нагоду бачити класичний гельський шрифт. На жаль, до сучасності він дійшов переважно у форматі вивісок для ірландських пабів. Та навіть попри це, сучасний алфавіт вас точно вразить. Адже ірландці вирішили, що із класичних двадцяти шести латинських літер їм цілком вистачить вісімнадцяти, тому вирішили викинути наступні літери, додавши замість цього прості та зручні в користуванні конструкції, як, наприклад, комбінація наступних літер, яка є тихою і ніяк не читається, як у слові «лу», як і не вимовляється комбінація у слові «айкель». Взагалі, ірландські правила читання готові підірвати голову носіям майже всіх європейських мов, і навіть закляті фани французької будуть шоковані усіма правилами фонетики, які передбачені Conaill Náisiúnta na Gaeilge – Національний конгрес ірландської мови. Лексика ірландської у порівнянні з іншими індоєвропейськими мовами є дуже чистою і несе у собі мало запозичень, навіть із нависаючи руками англійської. І якщо ж все ж містить, далеко не всі вони можуть бути одразу упізнані, як, наприклад, у слові «пьоша». У свою чергу ірландська не збагатила англійську великим списком запозичень. І якщо вірити лінгвістам, приблизна кількість ірландських слів англійській – п'ятдесят. Проте що це за слова? Бохкот, кло, хуліган і, звісно ж, віска. Щоправда, ірландською вішки означає воду, а от вішки бага перекладається як вода життя і несе в собі надто вже цікавий символізм. Як і в іспанській та португальській мовах, ірландська має два варіанти на позначення дієслова «бути» – «іш» і «та». Власне, на цьому всі схожості із індоєвропейськими мовами закінчуються. І якимось дивним чином побудова речення стає подібною до конструкцій, що використовуються у семітських мовах, та ще і на ходлах. Він спить, або дослівно він є спячий. У даному випадку «та» дієслово «бути» для третьої особи однини. Ще один із варіантів займенника «він», «іна» зв'язне слово, що приблизно перекладається як «бути в чомусь», належати до чогось, «ходлях» – сон.
В ірландській мові є три відмінки – загальний, кличний та родовий. У манстерському діалекті збереглась форма давального відмінка, хоча її все рідше вживають молоді носії мови. Та й взагалі сучасна система відмінювання є радикально спрощеною системою давньоірландської мови. Ірландські іменники були одними з перших борців за рівні права гендерів. Тому вони поділяються на два однаково рівноправні види – чоловічий та жіночий. В той час як середній рід зник в ході історії формування мови. Певною мірою родові відмінності можна визначити завдяки специфічним закінченням «ан» та «ин» для чоловічого і «о» для жіночого. Ще однією особливістю ірландської мови, що споріднює з іншими кельтськими мовами, є використання форімега рабогляга перейменникових займенників. Наприклад, слово «біля» звучить як «ак», і в залежності від доданого закінчення змінює рід описаного об'єкта. Tá leabhar agam. У мене є книга. Tá leabhar agat. У тебе є книга. У зазначеному епізоді також проявляється ще одна цікава властивість ірландської. Щоб висловити думку, що ви володієте ірландською, дослівно потрібно сказати «у мене є ірландська». У значенні фізичного володіння. Tá gaelige agam. Навіщо ж вивчати ірландську? Насамперед, щоб пройнятися древнім духом свободи та кельтської гордості, відчути клич віків, які несе у собі історія нескореного народу, що зумів відстояти власну незалежність та активно продовжує боротися за свою мову. А ще ви не зумієте випити бодай пінти славнозвісного Гіннеса, допоки не зумієте вимовити «Is breá liom Éire». Вивчайте ірландську. Foghlaim gaelige.